Я дата-журналістка видання «Тексти». Ми не займаємося OSINT, тобто я трішки чула, що розповідали попередні спікери. Ми займаємося дата-журналістикою, тобто аналізуємо дані, намагаємося в масивах даних знайти якісь паттерни. І у нас є трішки досвіду з аналізу мереж. Зокрема, ми більше 5 років вивчаємо російську дезінформацію в соцмережах, на українських так званих сайтах-сміттярках, які активно існували до повномасштабного вторгнення. І аналізуючи ці всі джерела, так чи інакше ти виходиш на мережі. Що таке мережі? Як ви можете пояснити слово мережі? Так, будь ласка.
Це мені тематично об'єднані канали інформації.
Так, але насправді для уявлення все простіше, тобто мережа — це саме так, як ми її візуально уявляємо, це ноди, тобто вузли, точки і лінки, ребра, які їх поєднують. Це візуально, і так само це якісь entities, якісь сутності, які між собою якимось чином поєднані. Мережі бувають різні, починаючи від якихось комп'ютерних мереж, нейромереж, транспортних мереж, але нам найбільш цікаві це соціальні мережі і інформаційні мережі. Коли я кажу про соціальні мережі, я маю на увазі не Instagram, Twitter, Facebook, тобто це теж є соціальні мережі, але коли ми вивчаємо мережі, соціальні мережі — це такі, які складаються з організацій і з людей, тобто і ми вивчаємо, як вони між собою пов'язані. І інформаційні мережі — це також, наприклад, якщо ми беремо вивчення Телеграма, тобто сам по собі Телеграм, да, це якби соціальна інформаційна мережа, але в рамках цієї великої соціальної мережі ми можемо знаходити маленькі кластери мереж, які нам теж можуть бути цікаві. Тобто я далі вам розкажу про кейс з цими мережами. Які бувають зв'язки між сутностями? Тобто це можуть бути соціальні ролі. Наприклад, якщо ми знайшли будь-яку структуру, ми можемо намалювати, що в нас є керівник цієї структури, є якісь люди, які йому підпорядковуються і так далі, і так далі. Тобто це буде ієрархічна мережа, і основою цієї мережі, зв'язками цієї мережі будуть соціальні ролі. А також є мережі спорідненості, коли ми визначаємо родичів, наприклад, знайшли брата, тобто це мережі родичів можуть бути. Важливими мережами є дії, тобто як люди одне з одним взаємодіють. Наприклад, якщо в мене є знайома Юлія, і ми, наприклад, в багатьох мережах один одного коментуємо, ми в багатьох мережах лайкаємо, ми тегаємо одне одного, то якщо почати встановлювати наші зв'язки, буде видно, що в нас сильні зв'язки. Тобто це наша мережа, хоча це дві людини, вона достатньо тісна. Наприклад, є люди, з якими можуть не взаємодіяти ті чи інші люди, хоча вони умовно можуть бути, наприклад, в одній мережі по приналежності. Приналежність – це, наприклад, коли це учасники однієї організації, однієї партії, це можуть бути люди, які відвідували спільну школу, спільний університет і спільні курси.
Я хочу вам показати, це наш проєкт, який був присвячений Верховній Раді попереднього скликання. Це дуже давно було станом на зараз, насправді, але це партії і фракції в Верховній Раді. І очевидна мережа – це приналежність різних депутатів до різних фракцій і груп. Тобто в нас є блок Петра Порошенка, Народний фронт, Батьківщина, Опозиційний блок. Але що цікавіше, коли ми починаємо розглядати, тобто ідея цього проєкту в тому, щоб подивитися, як депутати голосували. Взагалі ми тут взяли якби один законопроект, який взяли ідеального депутата, тобто який голосував за всі хороші законопроекти, умовно кажучи, проти всіх поганих. Хороші і погані були визначені мережею «Чесно», яка моніторила і казала, які законопроекти були проєвропейські, які якби тягнули нашу країну назад. І от якщо ми беремо всі законопроекти, беремо ідеальний цей таймлайн голосування, тобто за хороші проти погані, ми виявляємо ідеального депутата, який помічений хрестиком. Його якби не існує. Тобто, умовно кажучи, таке майже не буває. Але далі ми починаємо всіх інших розташовувати відносно цього ідеального депутата, хто наскільки далеко від нього знаходився за своїми голосуваннями. Тобто тут ідея в тому, що переводиться всі дані депутатів, умовно кажучи, у вектор, і далі вони кластеризуються. І тоді ця мережа, яка з одного боку, здавалось би, мала кластеризуватися навколо партій, насправді кластеризується трішечки по-іншому, бо ми можемо бачити, що окремі депутати з блоку Петра Порошенка, наприклад, голосували синхронно з Опоблоком або синхронно з Відродженням і так далі. Таким чином легко бачити, в яких партіях були такі так звані казачки, да, засланці, які, в принципі, підтримували іншу партію. Таким чином можна бачити, як в різні періоди розпадалась коаліція Верховної Ради і як різні депутати перебігали в різні блоки. Тобто фактично то скликання Верховної Ради, воно мало три таких явно виражені періоди, коли чітко мінялися позиції депутатів по голосуванню. Тут буде лінк, я просто не хочу залишатися надовго на цьому матеріалі, бо він, в принципі, не ключовий в моїй доповіді, але буде лінк, якщо вам цікаво буде ознайомитись, я залишила його тут. Що ми можемо, які ми питання собі ставимо, коли ми досліджуємо мережі? Тобто нам цікаво знати, хто є вузлами цих мереж, тобто хто головні актори в мережах. Нам цікаво знати, які характеристики цієї мережі, наскільки вона кластеризована, наскільки вона щільна, чи можемо ми якось розділити її на окремі спільноти всередині цієї мережі. Дуже важлива дійсно є щільність, це, напевно, один з найважливіших показників. Тобто, якщо всі учасники мережі між собою постійно, регулярно взаємодіють, це означає, що ця мережа сильна. І зважаючи на те, що коли ми намагаємось визначити мережу, ми зазвичай не до кінця знаємо, чи це дійсна мережа, чи якісь зв'язки є, умовно кажучи, випадковими. І саме щільність мережі може говорити про те, що це дійсна мережа, яка працює разом, а не просто Випадково, ну, або не дуже сильний конект між двома її акторами. Наприклад, от приклад низької щільності і високої, да, як я сказала, тобто низька, коли низька мережа ще може виглядати, коли в нас є одна точка, вона поєднується з іншою, та з іншою, та з іншою. В результаті ми маємо по одному зв'язку на кожного актора цієї мережі. І в щільній мережі всі актори між собою дуже активно взаємодіють. Я пропущу оці теоретичні моменти. Важливо те, що мережа може мати направленість, тобто ми можемо, коли ми визначаємо мережу, ми можемо шукати, наскільки хто, якби вхідні і вихідні зв'язки. Це теж може бути важливо в залежності від того, що ми досліджуємо. І я хочу зупинитися на мережі телеграмів. Це проєкт, який ми робили в 2022 році. Тобто в результаті цього ми виявили, що відразу після окупації тієї частини, що була окупована в 2022 році, тобто це і Київська область, Сумська, оця вся територія, яка була, була створена велика мережа телеграм-каналів. І аналізуючи діяльність цих каналів, можна було виявити, що це дійсно є саме мережа, а не випадкові канали. Зараз повернемось на цю карту і подивимось, як виглядали ці мережі. Ось таким чином. Тобто кожна точка – це один телеграм-канал. Ці телеграм-канали були створені відразу після окупації, вони мімікрували під локальні новини. В цьому плані російська пропаганда працює дуже хитро, вони не завжди якби роблять пропаганду, яка посилається безпосередньо на центральні їхні пропагандистські рупори. Локальні канали, вони мімікрують, ці пропагандистські канали, вони мімікрують під локальні канали. Вони розповідають людям, де можна купити води, де роздають продукти, де ще щось відбувається. Тобто те, що фактично може бути дуже актуально і те, що є життєнеобхідне для мешканців окупованих територій. Попри це, ці канали так само періодично перепощують маніпулятивні, пропагандистські або ще якісь повідомлення. І якщо ми подивимось на таймлайн створення, тобто, в принципі, пропагандисти не заморочуються, вони створюють канали великими блоками. Тобто, що нам може вказувати на те, що це мережа? Це та сама дата створення. Якщо 10-20 каналів створилися в один день, якщо при цьому вони перепощують пости одне одного, то це може бути ознакою, що це дійсно є мережа, яка працює поруч разом. І дуже показово оце те, що канали перестали існувати в один день. Тобто після того, як російські війська вийшли з окупованих територій, вони зрозуміли, ну, з півночі Київської області, з частини Харківської області, там, де в них не вдалося закріпитися і залишитися, Після цього вони фактично зрозуміли, що їм там нема що робити, і ці канали, в принципі, стали непотрібні. І так як їх відкривали в один день разом або з різницею там в кілька днів для того, щоб працювати з населенням цих регіонів, так само в той самий день їх взяли і закрили, бо в цьому нема більше необхідності. І можна помітити, наприклад, що канали, які були на півдні України, які були на сході, ті території, які залишились в окупації, то ці канали, звісно, постили набагато більше постів, тобто розмір точки – це кількість постів, тобто вони продовжували бути активними і надавати інформацію. І повертаючись до мережі, що ми бачимо в цій мережі? Тобто в нас були канали, ми фактично викачали всі канали, які працювали на окупованих територіях. Тобто ізначально це був просто скрейпінг Телеграму, ми викачали всі канали і почали дивитися, що вони перепощують. Тобто це класичний приклад інформаційної мережі. Якщо є гіперпосилання, якщо є гіперлінки, якщо мережа постійно одне на одного посилається, вони працюють разом, ми дивилися. Тобто червоні точки – це ті канали, які ми досліджували, і сірі – це всі інші будь-які канали, які теж перепощували те, що вони постять. В результаті, в залежності від кількості постів, ми можемо бачити, як точки формуються в кластери. Тобто тут дистанція від однієї точки до іншої фактично визначається, ну, наскільки ці канали близькі між собою, наскільки вони споріднені. І дуже цікавий кластер, який знаходиться ось тут. Тобто це абсолютно штучний кластер. Ці канали перепощували загалом здебільшого тільки одне одного. Якщо ми от трішки проскролимо в часі, да, тобто вони на них не посилались інші канали, і вони майже не посилалися на інші канали. Це була така мережа внутрішня, яка просто між собою перепощувала пости і намагалася якось впливати. Так само були теж пропагандистські мережі, але на які посилались інші локальні новини, якісь, можливо, це були новини від окупаційних адміністрацій, які теж здавались важливими іншим каналам. Тут ми бачимо багато перепостів з інших мереж. Ось, тобто виявлення того, хто шерить спільну інформацію, є дуже-дуже-дуже важливою штукою для виявлення мереж, бо саме на цьому вони паляться, умовно кажучи. Тобто, коли ми бачимо згуртовані інформаційні кампанії. Тому, на наше щастя, Telegram досі дозволяє викачувати і коментарі, і лайки, і багато, багато, багато інформації майже без жодних обмежень. Єдине обмеження – це безпека, тобто це треба робити бажано не за свого номера, а з якогось іншого. Ну, я думаю, ви це знаєте. Ось, і цю інформацію цікаво аналізувати, і там знаходиться чимало, чимало, чимало паттернів, які нам дозволяють встановлювати ці мережі. Так.
Якщо у вас є якісь дані і вам треба подивитись, чи є це мережа. Ну, насправді, визначення мереж – це в першу чергу візуалізація. Тобто ми не можемо сказати, що це мережа чи ні, поки ми її не намалюємо. Тому важливим інструментом, який дозволяє аналізувати мережі, є будь-який, який дозволяє вам намалювати. І одним з таким є Flourish. Хто коли-небудь чув про Flourish? Користуєтесь ним? Ага. Одна рука, бачу, як там є? Одна. Окей, добре. Flourish – це абсолютно безкоштовний інструмент для побудови графіків. Ви можете їм користуватись, в принципі, будь-коли, коли вам потрібно зробити будь-який графік. Я зараз вам покажу інтерфейс, але от саме, ну, з мереж воно буде максимально цікаво. Якщо ми візьмемо нова візуалізація, якщо вам треба періодично візуалізувати будь-яку інформацію, раджу користуватися. Більшість шаблонів є абсолютно безкоштовними, логін через Google пошту можна користуватися. І тут є кілька шаблонів для візуалізації мереж. Ось тут ми їх бачимо. Ви можете натиснути на цей шаблон. І з плюсів він вам відразу показує, в якому форматі вам потрібно підготувати дані, щоб вам намалювала фактично мережу. Тому що підготовка даних до мереж – це така специфічна штука. Не можна намалювати мережу з будь-якого формату, який ви собі підготуєте. Тобто мережа має мати перелік точок і далі перелік лінків між цими точками. І ось тут, подивившись на цей формат, вам легко підготувати дані за цим самим шаблоном. Як тільки ви сюди загружаєте ваші дані через кнопку Upload, ваша мережа з'являється ось тут. І вже маючи візуально якусь репрезентацію цієї мережі, вам легше її досліджувати, воно інтерактивне, ви можете клікати, дивитися, і так само ви можете її вигрузити, вставити собі кудись у звіт, відправити лінк колегам, все, що вам потрібно, можна тут робити. Тут є те, що називається directed, тобто мережа, коли нам важливі оці вихідні і вхідні зв'язки. І так само може бути мережа, де нам ці зв'язки не важливі. Наприклад, ось така, яка просто кластеризує точки. Але є одна, скажімо так, проблема. Коли у вас, ну, до 100 точок, може до 50, то ця мережа, скоріш за все, у вас ляже красиво. Але це приклад великої мережі, в якій, в принципі, вже щось зрозуміти дуже важко. Тобто тут більше 400, здається, точок, якщо я не помиляюся. І ця мережа вже навряд чи для вас є інформативною. Тобто ви так само можете на неї наводити, клікати, але працювати з нею буде складно, і якісь для себе інсайти з неї буде взяти теж достатньо складно. Ви їх переводите в такий формат для того, щоб намалювати мережу. І от, щоб перейти з хаотичної мережі оцієї в цю мережу, то найбільш корисний показник, який вам дійсно може допомогти збудувати кластерну мережу і виявити точки, це є показник модулярності. Що таке модулярність? Тобто модулярність допомагає встановити кластери і встановлює їх достатньо зазвичай чітко. Тобто, маючи якісь Неповні, неточні зв'язки, він групує ті чи інші об'єкти в кластери в залежності від того, наскільки сильні їхні зв'язки всередині себе і наскільки менші вони між іншими групами. Тобто всередині однієї великої групи, яка фактично, ну, буквально всі сутності в цій мережі, вони виступали за зупинку допомоги України, за припинення війни, вони топлять за мир, за те, що треба домовлятися, за те, що треба не фінансувати Україну. Тобто в них у всіх отакі проросійська риторика, фактично вона вторить всім тим тезам російської пропаганди, які нам дуже добре відомі, але кожен з них топить у своєму ключі. І ця модулярність якраз допомогла їх розділити на ось такі кластери групи, які виявились максимально точними. Тобто це кластер республіканців з Дональдом Трампом, це кластер Такера Карлсона і Fox News і так далі, і так далі, і так далі. Коди Пінка, які позиціонують себе як пацифісти, які от проти війни, просто за мир і не треба нікого чіпати. І фактично, як ми цю модулярність можемо побудувати? Я вам показувала Flourish, але Flourish – це такий простий онлайн-інструмент, якщо вам треба дуже швидко, дуже максимально просто закинути ваші дані і подивитись на це графічно, тому що мережі малювати, ну, наприклад, майже неможливо в ілюстраторі, да, там, де ви маєте вручну це все промальовувати. Для малювання мереж якби не так багато інструментів, і тому Flourish – це такий спосіб легко зробити. Але якщо у вас велика мережа, якщо у вас тисячі або десятки тисяч точок, то найкращий спосіб це робити – це програма Gephi. Вона встановлюється на комп'ютер, вона безкоштовна, це open source додаток, open source аплікуха. І ви можете її встановити собі на комп'ютер, і в ній можна малювати величезні мережі, вона не глючить, вона не тормозить, коли у вас десятки тисяч точок. Вона складна трішечки, умовно кажучи, тобто я не буду вам зараз розповідати, як з нею працювати. Але я додала сюди лінк на навчальні відео. З того, що я дивилася, відео цього лектора, вони найкраще, він достатньо зрозуміло і цікаво розповідає про те, як в Gephi малювати мережі, і всі ці показники, які ось тут були, він проговорює їх на прикладі конкретної мережі. Тож я вам раджу подивитися ці штуки, і якраз таки Gephi, вона дозволяє малювати, додавати до точок цю модулярність. Тобто, запускаючи ось тут показник модулярності на точках, які ми не знаємо, як вони між собою пов'язані, ми отримуємо коефіцієнт модулярності, тобто від 0 до 1. І цей коефіцієнт, він показує, наскільки наша мережа взаємопов'язана, наскільки це не випадкові взагалі зв'язки, які ми, ну, не знаю, рандомізатором накидали і візуалізували. Тобто він вичисляє, наскільки ця мережа реально є мережею, і кластеризує в межах цих мереж різні кластери. І далі, коли у вас ця мережа кластеризована, Ви тоді, в залежності від кольору, тобто він, що modularity робить, він, в принципі, просто точки відносить до різних кластерів. І коли у вас ця мережа кластеризована, ви на основі цієї схожості ви вже можете відстань між точками, в залежності від того, який ви вибираєте спосіб візуалізації, відстань від точок прив'язувати до цих кластерів, і тоді замість хаотичної мережі, яка ніяк між собою не пов'язана, у вас вимальовується мережа, в якій можна побачити кластери. Ось. Ще є, якщо питання? Немає питань. Добре, тоді я дякую за увагу. В принципі, це те, що я хотіла коротко розказати про наші проекти по мережах. Знов таки, для великих мереж я вам раджу розібратися з Gephi, вона максимально корисна і там неймовірна кількість різноманітних показників для того, щоб ці мережі кластеризувати, щоб знаходити в них зв'язки. І якщо будуть якісь питання, то ми, в принципі, на зв'язку і можете звертатись на тексти, ми завжди готові допомогти тим, чим можемо.